На сьогодні українська економіка знаходиться під потрійним ударом. Перше, це є дуже реальна небезпека дефолту державного бюджету. Друга, це є дуже реальна небезпека девальвації гривні. І третє, вже небезпека, яка вже здійснюється, це є соціальний колапс. Тобто колапс соціальних виплат з державного бюджету. Всі ці три проблеми фактично напрацювала економічна влада, тобто уряд і Національний банк. І на сьогодні українська економіка повністю загнана в зовнішню фінансову залежність. Тобто на сьогодні ми знаходимося в повній залежності від того, чи зовнішні гравці, які ще хоча б трошки зацікавлені в Україні, в українській економіці, чи вони далі будуть кредитувати нас, чи не будуть. Питання тільки, що вибере українська економічна влада, яку залежність від Заходу чи від Сходу. Тобто фактично на сьогодні в економіці нам треба здаватись або Заходу, або Сходу. Ну, якщо здаватись Заходу, це суто фінансові відносини, то здаватись Сходу, ми розуміємо, що там за фінансовими умовами, за кредитуванням йде дуже велика черга і інших умов, і політичних, і по здачі наших ліквідних об'єктів, суб'єктів господарювання. Тобто на сьогодні українська влада знаходиться між західно-східними економічними лещатами. Питання в тому, як ця влада з цих лещат вилізе.